Житомирська загальноосвітня школа номер двадцять шість п'ятий рік поспіль влаштовує День відкритих дверей для майбутніх першокласників. Директор Ірина Янчук впевнена, що такі зустрічі допомагають дітям швидше адаптуватися та викликають більше бажання піти як скоріше у перший клас. Умови вступу не складні.
Не обов'язково вміти читати, не обов'язково вміти рахувати до ста. І деякі діти приходять і кажуть, я вже вмію рахувати до мільйона. Це не головне. Головне, щоб батьки з дітьми гралися, різали, вирізали, рахували, ліпили млинці, ліпили пироги, розвивальні ігри різні грали. От тоді дитина приходить готова, і навіть якщо вона не знає букв, і навіть якщо вона не вміє рахувати, все це вони ж дуже швидко сприймають.
Олена Боярова розповідає, що в двадцять шосту школу віддає уже третю свою дитину. Умовами та рівнем викладання вчителів повністю задоволена. Ділиться досвідом, скільки коштує зараз зібрати першачка в школу.
Не будемо, не буду сперечатися, так, це звичайно, якщо хочеться гарно, з ус- е, все, що вимагає е, навчання, м, це, це не дешево зараз. Але, м, скажімо так, це заради майбутнього.
Після свята у майбутніх першокласників на базі школи почнуться підготовчі заняття. Дехто до них уже ретельно готується.
Тож навчи мене, голубко, щоб і я так прожила, щоб добро робити вміла і робити не вміла зла.
А хто тебе навчив такого віршика гарного?
Виховательки.
А школа тобі подобається?
Так.
Це вже третій рік, коли вводиться державний стандарт початкової освіти. Тетяна Мяновська розповідає, що нового чекає цьогорічних першокласників.
Два роки напрацювань наших вчителів вже дають результат. І якщо перший рік, дві тисячі дванадцятий, це було введення у нас іноземної мови з першого класу, а дві тисячі тринадцятий – це введення сходинок до інформатики і зміна в базовому стандарті. То в цьому році у нас є оцінювання початкової школи, воно змінилося, перший, другий клас безоціночне навчання.
А ще зазначає, що цього року управління освіти розраховує облаштувати одинадцять комп'ютерних класів для молодших учнів у житомирських школах.